Вітаю усіх добрих людей, а недобрих не вітаю. Сьогодні разом з вами будемо робити дуже незвичний та нестандартний світильник. Як завжди, буду використовувати найпростіші електро- та ручні інструменти. Так що при бажанні повторити або, надихнувшись зробити якийсь свій варіант подібного світильника, може майже кожний. Знадобиться лише трохи творчої уяви та більш ніж трохи старанності. І так нам знадобиться болгарка, вона ж кутова шліфмашина, з таким зачисним диском, так званий альфа-диск, ланцюгова пилка, хоча можна обійтися без неї, просто буде трохи важче. Звичайна пилка по дереву, рашпіль, найпростіша шліфмашина, хоча вона теж не обов'язкова, шурупокрут та всіякі дрібні інструменти, як ніж, молоток та викрутка. Ну і ще трохи. Ну що ж, вмикаємо фантазію та починаємо. Спочатку нам знадобиться те, з чого ми і будемо робити світильник. І це щось потрібно пошукати. Мені стала у пригоді стара яблуня, яку вже добряче раніше обрізали і живого там майже нічого не залишилось. До речі, ті звуки сирени, що час від часу лунають у відео, я помітив вже під час монтажу ролика, бо поки знімав матеріал, не звертав на них уваги. На жаль, більшість людей в нашому місті, а мешкаю я, нагадую, у Харкові, вже настільки звикли до цього звукового супровіду, що часто просто не помічають цього. Такі часи. Відпилюємо потрібний нам шмат звичайною ножовкою по дереву. Головне одразу уявити хоча б приблизно, що в нас повинно буде вийти в кінці роботи. На нашому пеньку одразу залишаю дві стирчащі гілки. Лише вкоротив їх до потрібного розміру. Вони й будуть тримати патрони з лампами на нашому світильнику. Колода здалась мені трохи задовгою, тому вирішив її обрізати. А от далі вже пішла творчість. Намагаюсь надати пеньку якусь цікаву нестандартну форму, щоб він виглядав одночасно і привабливо, і симпатично, але зберігав стійкість, щоб не вийшло так, що він буде падати від легкого дотику.
Для цього відрізаю зайві шматки від верхньої частини, щоб полегшити її, а нижню не чіпаю, щоб вона залишалась масивною. І ось я ріжу, пиляю, пиляю, ріжу, і раптом трапилась така прикра неприємність. Одна з гілок пенька трохи хитнулася, ланцюг пилки вдарив по ній, і вона відломилась. Звісно, я сам винен, треба було таку довгу консольну гілку притримувати під час різання або використовувати менш грубий інструмент. Але маємо, що маємо. І це майже на самому початку роботи. Але продовжую працювати, як нічого не сталося. Бо вирішив не показувати цей момент у відео, а далі щось придумати. Хоча якого біса? Так усі вирішать, що все йде дуже легко та гладенько, а насправді труднощів вистачає. Тому беремо відламану гілку та намагаємось виправити ситуацію за допомогою клею ПВА та декількох струбцин. До речі, шановні глядачі, сподіваюсь, всі розуміють, наскільки зараз потрібно та важливо підтримувати український контент та просувати його на Ютубі. Тому, будь ласка, підпишіться на канал та обов'язково залишіть коментар під відео. Ну і, звісно, додивіться його до кінця, бо буде цікаво та корисно. Я дуже старався. Далі мені здалося, що двох гілок на світильнику буде замало, і виглядати він буде якось кособоко. Тому вирішую додати третю. Сверлом Форстнера на 35 мм, тим, що використовується для встановлення меблевих завісів, робимо поглиблення для цієї гілки. Саму гілку, тобто її кінець, теж треба підігнати під відповідний діаметр. І садимо все на клей ПВА. Далі у нашій роботі сталася досить велика перерва. По-перше, клей повинен бути застигнути, але це не зовсім довго. По-друге, колода була досить волога, і їй знадобилося сохнути суттєво більше часу. По-третє, я був зайнятий іншими справами, тому наш пень сохнув ще близько місяця. Але є ще й четверте, саме цікаве. Ця капосна гілка знов відламалася. І знадобилось її знов клеїти, але більш ретельніше. Водночас в мене з'явилися думки, як у подальшому зміцнити конструкцію, але про це пізніше. Нарешті можна продовжувати роботу. Кінцеву форму пеньку ми ще не надали, тому щоб було зручніше працювати і колода стала більш стійкішою, прикручую знизу тимчасову опору. Колись це був дитячий баскетбольний щит. Знов беремо болгарку та видаляємо все зайве. Принаймні те, що вважаємо таким.
Тріски, щіпки, які розсохлися та відлущуються, краще прибрати одразу, ніж думати, що з ними робити, коли виріб буде вже майже готовий. Кору та м'які трухляві місця йдуть туди ж, як кажуть, вслід за звісним кораблем. Далі підрівнюю кінці гілок та прибираю маленькі сучки. Дію дуже обережно, щоб знов чогось не зламати. Тепер в хід йде вже ручний інструмент. Рашпилем згладжую всі грані та надаю остаточну форму колоді. Звісно, цей світильник, що ми зараз робимо, далеко не перший, який я робив. Багато з них я не знімав на відео, бо тоді ще не мав думки про YouTube канал і не збирався нікому показувати процес виготовлення. Але зараз буду потрохи це змінювати. Ось пару підказок на відео про світильники, які вже є на каналі. Але спочатку додивіться цей ролик. Посилання також будуть і в описі відео. За рашпилем черга більш дрібної обробки. Шліфмашинка нас в цьому виручає. Ну і звісно, тут на каналі далеко не одні світильники, а багато всього різноманітного та цікавого. На деяких ділянках і особливо в поглибленнях можна використати гравер, він же бормашинка. Але ніяка машинка не замінює ручної обробки, тим більш на такій нерівній поверхні. І ця робота насправді займає більш всього часу і дуже виснажує. Але саме вона впливає більш за все на сприйняття та вигляд кінцевого виробу. Щоб підрівняти поверхню підошви нашого світильнику, та він не хитався, а стояв міцно, треба її або трохи простругати, або прошліфувати. В мене є старенький кривенький стругальний верстат, і для цієї справи він ідеально підійде.
А от тепер можна подумати, як зміцнити всю конструкцію, особливо ту багатостраждальну гілку, що була зламана. Для цього зробимо перев'язку усіх трьох гілок, що стирчать з колоди, ще однією. Вона і міцності додасть, і зовнішній вигляд покращить. Потрібний дрючок шукати довго не знадобилося. Головне, щоб він був дугою, бо наші три гілки знаходяться не в одній площині. Відрізаємо потрібну довжину, далі ті ж маніпуляції зі шліфуванням, що й на великій колоді. Наждачна стрічка, як не диво, теж навічна, тому її приходиться міняти. Примірка по місцю. Намагаюсь вибрати таке положення, щоб і виглядало гармонійно, і прилягання було добрим. Але щоб встановити цю зв'язуючу поперечину, треба ретельніше підігнати місця з'єднання. Роблю це за допомогою тієї шліфмашинки, просто вибираючи деревину, щоб прилягання було щільнішим. Кінцевий вигляд нашого світильника починає проявлятися. Як на мене, виглядає дуже непогано. Після підгонки промазую місця з'єднання клеєм ПВА Д3. Тимчасово фіксую поперечини невеличкими струбцинами. Даю клею застигнути. Далі по черзі знімаю по одній струбцині та роблю отвір, так, щоб просверлити поперечну гілку наскрізь, а стоєву наполовину чи трохи більше. З'єднувати саморізами не став, бо вигляд їх шляпок, м'яко кажучи, не додає привабливого вигляду речам, тим більш таким. Тому забиваю отвір дерев'яний штифт. Обрізаю його так, щоб навмисно залишити стирчати декілька міліметрів. Мені так більш подобається. Ще трохи шліфовки. Вичищаю зі всіх шпаринок та щілинок сміття. Продувати теж зайвим не буде, особливо якщо це робити не ротом. А тепер настав час косметичних перетворювань. Гадаю, що цей світильник буде краще виглядати у темному кольорі. Тому беремо звичайну морилку та починаємо творити магію.
Я використовував морилку і на спиртовій основі, і на водній, особливої різниці не бачу, хіба що спиртова з рук не відмивається, тому можна використовувати гумові рукавички. Зараз взяв водну морилку, колір тис. Головне все ретельно промазати, щоб не залишилось десь білої деревини. Через кілька годин можна наносити лак, як завжди використовую акриловий. На цей раз розвів його водою. Навіщо? По-перше, він став більш рідким, а значить, він зможе просочитися глибше в деревину, це зміцнить її сильніше, особливо якщо вона стара і не дуже щільна. По-друге, поверхня буде скоріш матовою, ніж глянцевою, а нам зовсім не потрібен блискучий світильник під шаром глянцевого лаку, хоча все одно якийсь блиск буде. Після висихання наклеюю м'які наліпки на підошву. Так наш світильник не буде гуркотіти та дряпати стіл. До речі, така проста справа, як поставити пень на стіл, виходить теж не завжди з першого разу. Нарешті дісталися ми і до електричної частини нашого світильника. Гадаю, що найбільш доречним та гармонійним в нашому випадку буде встановити 4 патрони з лампами, 2 на середню гілку та по одному на бокові. Спочатку вимірюю відстань до кожного патрону на своєму місці на гілках. Кабель я не збираюсь кудись ховати та маскувати, тому використовую ретро-дріт у тканині. Він виглядає досить привабливо і додає світильнику якусь окрему родзинку. Далі нарізаю кабель на відповідні шматки та з'єдную їх в одну систему. А от місце з'єднання вже треба якось замаскувати чи оформити привабливо. Спочатку думав робити якусь капсулу з дерева та ховати скрутку туди, але потім в голову прийшла проста думка, як вирішити цю проблему. Джутова мотузка та термопістолет – чудові помічники у цьому питанні. Тепер встановлюємо вимикач та штепсель або вилку. Заздалегідь придбав їх усіх у чорному кольорі. Тут ніяких труднощів не виникло. Самі патрони встановились теж без проблем. Залишилося поєднати все в одне єдине ціле. І це, мабуть, найбільш приємне у всьому процесі. Хіба що з цим може посперечатися вкручування лампочок в патрони.
І ось що в нас вийшло. Особисто я результатом дуже задоволений. Світильник вийшов дуже цікавий та оригінальний. Вважаю, що він зможе прикрасити собою будь-яку оселю і точно не залишиться без уваги. Не забудьте залишити свою думку чи враження у коментарі. На підписку та лайк, сподіваюсь, теж заслужив, бо попрацювати над роликом прийшлось добряче. Також на каналі знайдете ще цікаві ролики. Декілька посилань залишу в описі цього відео. Дякую всім за перегляд. Далі буде. Всім миру та добра.